Гу-гу-гу-гу. Ху-ху-ху. Ну що ж? Ну, все.
Ой,
Ну, все-таки третя частина — це продовження.
ой, ой.
О!
Кривать.
Тут же небезпечно! Тут баба! От халепа. А! Стоп. А тут що? Ой, моя шея. Фух. Наша секретна комната. А? Рись. Ох, я так знав. Це третя частина, так?
Ну да, я тут пішов трошки погулять.
А хто придумав продовження?
Я придумав.
А, ти придумав.
Так, кстати,
Ладно, хай буде це продовження.
О, кстати, знаєш що?
Чо?
Знаєш що, Капітан Америка, я вийшов погулять.
Ладно.
Що, я йду на вулицю, пока.
Пока.
Там ще є такий самоліт. Тебе так на ручках несуть.
А.
О, ти знаєш, який у мене хазяїн?
О, я хочу, хочу, хочу.
Дивись, який у мене хазяїн. О, дивись.
Який?
Ух.
Ох.
О, що ми пішли з хазяїном.
Ох. Ага! Я все поняв. Так це був його хазяїн теж в нашому секретній комнаті. Ладно, піду я в секретну комнату. Я не буду тут залізати. Піду трошки посплю. О! Так це що?
А що це таке?
Секретна комната оказалась тепер твоєю, не тільки що нашою.
А тут що? Миється?
О! Оказується, в першій серії ви тепер стали хорошими. Тепер ми друзі.
Ага.
Ладно.
Добре, кстати, мого хазяїна більше немає. Я живу сам. А поки.
А чого його більше немає? Де він пропав?
Та він з тобою уже.
О, зі мною?
Да. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, він впав.
О, ха-ха! Він же зі мною даже. Я думав, що він помер. Ладно.
Ой, ой-ой-ой, допоможіть, допоможіть.
Ох. Ти тепер наша сім'я в нашій команді.
Ух, сейчас вас,
Ой, ні. Ох, це ж дуже небезпечно. Напевно, йому кранти.
Ти йдеш гулять?
О.
Йдеш гулять?
Ну да. Ладно, а це що таке?
Що?
А! Ох, бррр, як же холодно.
А!
Ой, що ми наробили?
Та ти зламалось просто.
Ой, ой, ой.
Просто зламалось. О,
Діла погані. Бо як же холодно.
о, все. О, тут я духовно.
Хоти отсюда.
Боже мій. Вот тут щось забула.
Ох, третя частинка. Це означає, що я ішов ще спасати людей. Ладно, ви підписуйтесь на наш канал. Всім пока.
Уху, печенье!
Печенье.
Вон.
Ладно. Третя серія, це вже не продовження.